І всім здорово, підписники, сьогодні ми поіграємо в кубум. Хтось багато тут є запитання, а що це таке кубум? Це стрілялка. Це просто стрілялка. Зараз завантажиться, я вам все покажу. Я вам забув сказати, то коли ви скачаєте цю гру, і нагадую, називається Кубум. У Play Market лише можна скачати. Через Google найкраще зареєструватися. Дивіться, тут є така і ця менюшка. Видите цей бомпас. Нажимаємо. І це така так, це Brawl Pass. І тут завдання. Видите, тут можна отримати гроші. Контракти, це не важливо. Тут треба якось вбити, не кажеться, стрілялка. Ні, ні. Ринок. Ринок. За ті кристали, видимо, 0.42 можна купувати скіни. Тут можна історію. І що я продавав і купував. Оцей песик прикольний. Він, видите, такий має золотий. І тут, ну, можна кейси. Тут є ключики. Ключі треба, щоб відкривати кейси. Поэтому це тут кейс за 59 ключів. І можна купувати кейси за червоні кристали. Інвентар. Що в мене є? Ну, це у мене все є. Так. Я вам це все показав. Магазин. Тут забираємо подарок. Буде фрі. І тут донати. Так, що я вам ще не покажу. Настройки. Нажимать тут до три ці штучки. І тако можна, щоб автострільба була або ручна стрільба. Мені краще ручна стрільба. Так, і в мене тут цілий аккаунт. Як поміняти картинку? Нажимати на картинку, допустимо, оце хочете. І тако. Як поміняти ім'я? Нажимаю на по-англійськи Arsen. І тут пишу.
Ауді приєднуйтеся. Ви зараз задумаєтеся, у мене аккаунт опитний. Ви зараз задумаєтеся, що сказав тут? 4. Дивіться, спочатку у вас буде серебро 1, серебро 2, серебро 3, золото 1, золото 2, золото 3, золото 4, потім золото 5, золото 6, алмаз 1, алмаз 2, алмаз 3. Легенда — це найкрутіше ви все. Дивіться. Тут навіть топ ігроків є, топ кланів, слави. Їх друзі додати. Видите, у мене тут вже є два. Заявка, не треба добавити. Видите, тут моя аудішка. І а можете ви скинути свою аудішку, я напишете, вас добавити, і все буде грати. Клану тут створювати. Тут новості. Інвентар. Тут сет один. Видите, у мене такі пушки такі. Тут уже снайперка. А тут уже автомат. А видите, тут різні бомби, ці всі штуки. Ну що, я тут вам онлайн показав. Отряд можна робити. І режими. Знаєте, тут такі режимчики. Думаю, зайдемо в командний. Коли у вас перший рівень, краще заходіть. А, я вам забув. Дивіться, як ви окремо граєте, можна тут переписуватися. Як ви граєте, у вас перший рівень, краще грайте на командні. Так буде краще. Я зараз покажу, як вам грати. Хто хоче більше таких роликів, кладіть лайк, підписуйтесь. Вот він, це мой. У мене автомат жорсткий. Видиш? Перестрілочка. Видиш? Видите, мене вбили. Тут поки можна тут міняти свою. Це була тренування, а тепер ми граємо. Я скажу чесно, мені ця гра подобається. Я не знаю, в принципі, стрілялка я не знаю.
Проти мене грають дуже опитні чуваки, не вмію грати. Що ж цей раз попалися сильні. Одна лега світла була дуже грати взагалі. Я це бачу. Ні, не таке. А, це наш? Угу, це наш. Зараз можна його обійти. Вбив. А, то мій. Так. Я буду шукати. Добре. В нього ХП 79 залишилось. Допустим, возьму його сет 2. Видите, у мене вже снайперка. Як міняти пушки? Допустим, хочете пістолет достав. Отако. Ну, ви зрозуміли, думаю. Тут снайперка, приціл тут гарний. Ай. Ось. Убив. Ну, ви убив. Це буду снайперки пробувати. Убив. Якийсь чувак вообще убив. Вистрілом. Нічого собі. Десь 5 хп без кос. Я зараз граю Олег, я зараз буду. Я хочу грати в коментарях. Ай, мене вбили. Ну, це і сет 3. Давайте покажу свої три пушки. Так. Чувак, чувак, чувак. А, тут є такі тачки. Тут великі. Короче, Убили. І тут чекаємо трохи, можна просто вже вбивати. О, це а вже убив на цей раз. Було смішно. Тут матч 5 хвилин 10. Вбив. Виграли. Тут показує, я вбив 10. Умер лише 5 разів. Ми виграли 50-37. Тут показує. Тут. І получить награду. Получили. Я така. Ну, ви зрозуміли, на цьому кінець. Як зараз ви підпишетеся, зараз я зразу буду знімати нове відео. Ну, всім пока!